Вельми добрий день вам, шановні друзі, дорога родина. Не здогадуєтесь, для чого тут таких три красавця лежить? Будемо проводити тест, значить, даного шуруповерта. Угу. Це односкоросний. Обороти регулюються, значить, нажаттям клавіші. Стандартна Power Exchange 18-вольтова система Einhell. Другий красавчик на акумуляторі 2,5, 720 Вт. Акумулятор може віддати. Тут внизу електронний блок є, дві щелі. Так, 40 ньютоновий. Будемо тестувати його муфту. Вона дуже плавна, зразу кажу. Дуже плавна і дуже крепкий. І він в багатьох характеристиках може перейти і перевершити навіть оцього звіра 50 ньютонового. Вот. А для чого нам то необхідно знати? Ну і показати, тому що таких тестів ще нема, раз. А друге, оце така партія, да? Дивись, яку вона має нововведення. Вона має тут електронний блок залитий. І має таку прошивку якусь, що, по-перше, багато нажати треба. А потім отак ото робить. І мені здається, тут є посторонні звуки. Вот. А по-друге, дуже. А має бути отак. Тест заключається в силі муфти. Будемо завінчувати зараз цими поочередно і такі попробуємо, наскільки не хватить. Шурупчики під PH першу отвертку. Ну, коротше, якісь для дерева, да? Потім ми маємо 51 саморізи 3,5 на 51. Согласен, да? Потім десятка на 4,5 мм. Вот, естественно, канал, з вас подписка і лайк. Так, бітка PH друга. Клепана. Чи як сказати? О. Так, от PH перша. Так, біта Т.
Одномуфтовий патрон, бистрозажимний, з блокировкою вала, але без замка. Яка то? Т-40. Т-40. Зірочка Т-40 для отаких во звірських шурупчиків. Ну, для таких шурупчиків, да, для, дивися, значить, коли робити скворечники, скворечники як робити, да, то отакі о шурупчики треба на Т-40, 120 взяв, 8 в діаметрі, плюс різьба, плюс складність матеріалу. Там сосни, тут береза цільнякова і так далі. Ще попробуємо в якійсь частині відео, в даному випадку це перша частина. Будемо дивитися з меншого до більшого по наростанню. Будемо дивитися можливості сверління оцим. Зразу скажу, що 40-ньютоновий 34-м при усиліях на нього, при надавлюванні там всьому справляється без перешкод і без глюків. А оцей, що мав мати 50 ньютон, поводить себе як 20 якийсь ньютоновий. Він єле оце воротить. Якась дефектовка. Якщо що, то я думаю, цей патрон, бо тут патрон ідеальний. Зараз. Тут патрон. От. Зараз. Слухайте. О, то я цього патрона лучше собі зніму звідси і поставлю на 60-ньютоновий Енхель 18-го року, там якась половина 18-го року. У мене він називався тоді, по-перше, він для України був, а це, бачите, теж для України. О. Він називався TC-CD 18 Libel Solo. Це мається на увазі саме потужна модель у модельному ряді. LTE, тобто шуруповерти. Так, в цьому акумуляторі Т10 зірочка з секретом. В шуруповерті. Так, в цьому PH другою отверткою ліпше відкручувати, але дуже бажано високоякісна PH перша отвертка, щоб ви могли достати в глибинних в колодцях під шурупи. Тут також PH друга отвертка, PH перша якраз добре влазить. Ну, в плані от 4 мм. От місця розборки. Ну тут якби і PH друга влазить утончена, але отут, бачите, отверстие від отверстия різниця. Це отверстие має 5 чи 6 навіть міліметрів. І так і оці всі. А оце має 4, 5 міліметрів. О. Так. Тут може бути часом видно заросша мордашка, та нічого страшного. Ви дивіться, головне, на роботу, як будуть входити шурупчики.
Значить так, 6 минут, починаємо тест. У нас всього є 13 хвилин 27 секунд. Буде 2, якщо не 3 частини ролика. Погнали. До речі, цей патрон двомуфтовий, да? Його, щоб дожати, треба буде підтримати, да? Но навіть в цій дішманській моделі вони зробили таку юбочку. Очень плотно прилягаючу. От дивись. О. І тут ця кнопочка, у мене є відео, має теж от строчку світла. Ось дивись. О. Шикарно. Так, ідемо далі. Перше положення. Таку сосну крутимо. Ще одне. Я навіть на першій передачі на максимальних не буду крутити на максимальних оборотах, того що мебельщики і так далі. Хто там що так, друге положення. Хто там що збирає, ну, по центру дивіться. Мебель, вони не крутять весь час на оцих. Поняв? Вони крутять, ну, відносно. Вот. Якщо в мене є там 300 оборотів чи 500 всього, да, то вони крутять десь наполовину них. Нема куди спішити, тому що ціна помилки набагато дорогша. І ще є одне, коли буде дуже багато, дуже отако скоро робити, о, то воно може робити як, ну, до затискування, поняв, то буде неправильний теж замір. А в якому плані? В тому, що робить як ударний, як молоток. В общем, як імпакт невеличкий. Погнали далі. Друге положення. Третє положення.
Ага. Майже, а ну-ка. Там видно щось вам чи ні? Та видно, видно. Ну. Видно, видно. Ну, ми ліпше так зробимо. Так, автофокус. Фокус. А куди він пішов? Так, зараз будемо шукати автофокусування. Так, ми його не повернули до життя. Автофокус. А отак ми його повернули до життя. Четверте положення. Согласен. О, четверте. О, якраз шляпкою. Влізли ми шляпкою, ще якраз. Угу, тут же ж у нас двомуфтовий патрон, точно. Розкручуємо. Беремо бітку PH другу. Нормальну бітку. Тут, до речі, вершини. Угу. Тут вершини одно, ну, в цих щочках одно. Ух ти, точно я забувся. Як я привик до одномуфтового патрона, да? Так, п'яте положення. А ні, навіть не так. Давайте тепер 51-й шуруп з першого положення. Ось. Єсть. Друге положення. 51-й шуруп. Третє положення.
Четверте. П'яте положення. Такий ось шуруповерт. Хорошо. Хорошо, йдемо. Шосте положення.